Абсолютний чемпіон світу з боксу Олександр Усик поділився своєю думкою щодо заяв президента США Дональда Трампа. Нагадаємо, раніше Трамп обіцяв, що зможе швидко зупинити війну в Україні буквально за місяць або навіть за один день. У відповідь Усик заявив, що слова мають мати вагу. Він запросив Трампа особисто приїхати до України і пожити тиждень у його домі під охороною, щоби на власні очі побачити, як українці живуть під постійними обстрілами та ракетними атаками. Цей крок Усика важливий не лише як емоційна реакція, а й як сигнал світовій спільноті. Війна в Україні – це не абстрактна політика, а реальність, у якій живуть мільйони людей. Усик, як відомий спортсмен і чемпіон світу, має величезний вплив на міжнародну аудиторію. Його слова можуть змусити задуматися не лише політиків, а й простих людей у різних країнах, що війна – це щоденні страждання і виклики. А що думаєте ви? Чи справді приїзд світових політиків в Україну допоміг би їм краще зрозуміти ситуацію? Напишіть свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі головних новин спорту та України.